Начав вчити дружину, загорівся чек. Більше не вчу. <laughs> Отакої. Та то співпадіння. Чи співпадінь не буває? І стала ця калька, що жінка <clears throat> не здатна навчитись чогось. Самі чоловіки і створюють це. Жінка, заздалегідь знаючи цю інфу, налаштовує на негатив, стрес, втрачає самоконтроль. Ну, не знаю, про що ви. В нас тут зібрались інші жінки, які не клеють ні на себе, ні на кого жодні стереотипи. Треба перестати вішати ярлички, і вам буде щастя. Вперше за кермо мене посадив тато, але ми цілу годину з ним сварились під час навчання, бо, не дивлячись на його стаж водіння, інструктор він нетерплячий і нервовий. А потім пішла в автошколу, з першого разу здала на права, воджу вже більше 5 років. Але тато досі підгавкує, коли сидить в авто і я за кермом. Ох, ці батьки. Для них ми завжди залишаємося маленькими дітьми, хоч скільки б років нам не було. Особисто мене навчив чоловік. Інструктор взагалі нічим не допоміг. Часто в дорозі згадую слова коханого: "Віка, не лети, обережно, обочини, восени слизько, помага справа". Оце так. Це, напевно, з тих 14%.